Виконуємо номер один крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та один крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дізнайтеся прізвище видатного українського авіаконструктора. Для цього знайдіть значення виразу з першої таблиці та перенесіть літери, що відповідають цим значенням, у другу таблицю. Користуючись будь-якими інформаційними джерелами, ознайомтеся з біографією цього авіаконструктора. І наша перша таблиця, і друга. Общ вираз дріб чисельник сума один х, знаменник різниці один х і значення х мінус три, мінус один, нуль, два і три. Приступаємо до виконання. Спочатку у нас мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, то наш вираз дорівнює один додати мінус три, один відняти мінус три. один додати мінус три – це буде мінус два. один відняти мінус три – це буде чотири. Отже, маємо мінус нуль цілих п'ять десятих. І відповідна літера у нас стоїть. Переносимо її до таблиці. Я пишу всі літери прописними, великі всі літери будуть. Тепер наступне значення мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, то значення нашого виразу дорівнює один додати мінус один, один відняти мінус один. один додати мінус один буде нуль, і в знаменнику у нас два, це буде нуль. І відповідна літера, переносимо її до таблички. Далі наступне значення нуль. Якщо х дорівнює нулю, то значення нашого виразу дорівнює один додати нуль, один відняти нуль. Це буде один поділити на один, буде один. І відповідна літера наша А. Всі літери прописні.
Далі наступне значення два. Якщо х дорівнює два, то значення нашого виразу дорівнює один додати два, один відняти два. Це буде три в чисельнику, мінус один в знаменнику, маємо мінус три. І відповідна літера О. Переносимо. У нас два значення. І останнє три. Якщо х дорівнює три, то значення нашого виразу дорівнює один додати три – це буде чотири, один відняти три буде мінус два. І чотири ділимо на мінус два буде мінус два. І відповідна літера остання у нас літера N. Переносимо. Всі літери прописні. Отримали прізвище Антонов. Олег Костянтинович Антонов, український літакобудівельник, один із провідних авіаконструкторів, доктор технічних наук. Народився сьомого лютого тисяча дев'ятсот шостого року, помер четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Розроблені літаки Ан двадцять два, Ан два, Ан десять, А сорок, Ан двадцять чотири та інше. Номер один крапка п'ять із підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.